Київ після атаки вночі 10 жовтня. По місту знеструмлення, знову включені генератори та черги за водою. У топах запитів графіки відключень, пошкодження енергетики та те, чи вдасться це відновити. І щодо цього у всіх є тривожні спогади, адже 3 роки тому, так само 10 жовтня, росіяни завдали масованого удару по енергетиці перед стартом опалювального сезону. І тоді відключення були найдовшими і системними. Тому ми вирішили розібратися у тому, чи повернемося ми до електрики по годинах, чи краще ми готові до таких атак, та чи можливий блекаут у деяких містах, підстанції яких послідовно обстрілює Росія. Одразу скажу, що точних прогнозів, як ми будемо переживати цю зиму і чи часто будемо оновлювати графіки відключень, ніхто давати не береться із зрозумілих причин, адже все пов'язано із тим, яких руйнувань завдасть Росія. Однак розповісти про те, як змінилася тактика обстрілів росіян та які за собою це тягне наслідки, ми можемо. Отож, коротко про наслідки атаки в ніч на 10 жовтня. Вона була комбінованою: сотні шахедів та понад 30 ракет різних типів. Частину збили, однак є влучання як і по будинках, так і по енергоінфраструктурі. Ми показували на каналі наслідки ударів, тут зосередимося лише на електриці. Зокрема, влучили по теплоелектростанції ДТЕК. Обладнання серйозно пошкоджено, повідомляють в компанії. Під час атаки почалися аварійні відключення світла. Як повідомляли в Міненерго, це потрібно для стабілізації системи. Найскладніша ситуація нині на Київщині, Полтавщині та в прифронтових областях – це Сумська, Чернігівська та Харківська.
Ми найближчим часом, скажімо так, чекаємо ударів по енергооб'єктам Харківщини. Це абсолютно прогнозовано, на жаль, для нас, ось і для ворога в тому числі. Далі будемо наші всі служби на поготові, ДСНС, екстрена, швидка, Укренерго, Обленерго, для того, щоб оперативно реагувати на можливі наслідки.
Взагалі, з початком холодів війська Росії посилили обстріли енергетичної інфраструктури України. Наприклад, на початку жовтня була наймасовіша атака по об'єктах Нафтогазу від початку повномасштабного вторгнення. Потім чи не щоденні атаки по енергетичній інфраструктурі прикордонних регіонів Сумщини та Чернігівщини. Про те, що там складна ситуація, я вже згадувала, тож що можна сказати про дії росіян? Вони підкоригували свою тактику ударів. Якщо на початку вторгнення вони атакували енергооб'єкти по всій країні, тоді це були великі трансформаторні підстанції, а також ТЕС, ТЕЦ та ГЕС. Тепер же росіяни переключилися на менші об'єкти і переважно в прифронтових областях. Йдеться, зокрема, про невеличкі підстанції. Подібні удари по цих об'єктах на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині ми спостерігаємо вже від початку жовтня. Так, ремонтувати такі підстанції легше і дешевше, але це все одно витрати грошей та потрібні спеціалісти. А в областях після атак може не вистачати ні одного, ні іншого. Про це каже директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, населення в прифронтових Регіонах взимку може залишитися без електрики на довгий період, і цьому буде важко запобігти.
Децентралізація енергосистеми допомагає зробити її міцнішою, але проблема в тому, що для того, щоб реально децентралізувати енергосистему, нам потрібно щонайменш 5 років. Енергетика не є галуззю, де можна за 3 місяці, за півроку і навіть за 2 роки зробити достатню кількість генеруючих потужностей, розповсюджених по країні. Ця робота ведеться, ми її наслідки вже починаємо відчувати, в тому числі, між іншим, те, що відновлюється живлення доволі швидко в багатьох регіонах.
Однак давайте розберемося у тому, якими можуть бути графіки відключень і чи вони взагалі будуть. Для цього треба поговорити про стан енергетики. Нагадаю вам, що Росія знищила або окупувала більшість українських енергопотужностей протягом перших 3 років повномасштабного вторгнення. Насамперед йдеться про вже згадані ТЕЦ, ТЕС та ГЕС і високовольтні підстанції по всій країні. Але до цієї осені інтенсивність російських атак була меншою, і це дало Україні більше часу для підготовки до зими, пояснює директор енергетичних програм Центру Разумкова Омельченко. І загалом ситуація із відновленням енергетичної та газової інфраструктури була нормальною, наскільки це можливо в умовах війни, каже Омельченко. Україна навіть почала стабільно експортувати електроенергію за кордон. Наприклад, у вересні обсяги були найбільшими за понад останні 5 років. За словами Омельченка, українським енергетикам вдалося відновити близько 6 гігават потужностей. Для того, щоб Україні пройти зиму, потрібно взагалі від 16 до 18 гігават. Про це казала міністерка енергетики Гринчук і обіцяла, що до зими підготують необхідні потужності. Утім, так було у вересні. З жовтня ситуація, як бачимо, змінилася, і чи повернеться Україна до графіків відключень світла, поки не зрозуміло, кажуть у міністерстві. Усе буде залежати від того, наскільки ж сильно постраждали об'єкти енергетики після обстрілів. Та і обстріли, очевидно, триватимуть і далі. І тут усі мають розуміти, якщо повернення електроенергії до будинків відбувається за кілька годин після атаки, це зовсім не означає, що на енергооб'єкті усе вже добре, каже голова парламентського підкомітету з питань енергозабезпечення та енергоефективності.
Щоб заживити, да, достатньо кілька годин часу для того, аби енергетики знайшли якийсь альтернативний шлях, яким чином зробити, чи через перемикачі, чи там подати електричну енергію з іншого якогось регіону, або з іншої підстанції, або з іншої електростанції. Це, ну, таке тимчасове рішення, а на ліквідацію наслідків потрібно значно більше часу, значно більше ресурсів.
Але найбільше занепокоєння викликає ситуація з опаленням. Наприклад, минулої зими у Кривому Розі сотні будинків залишилися без тепла. Станом на вересень готовність міста до зими становила лише 60%, повідомив віце-прем'єр Кулеба. Потенційні проблеми із опаленням можуть бути і в прифронтових областях, а також в Одесі, Миколаєві та Харкові. Там уже були удари по тепломережах. За словами директора Центру досліджень енергетики, нині триває закупка модульних котелень, але повністю вони не виправлять ситуації.
Певно, залишається ще одне важливе питання. Що з усім цим тепер робити? В усіх областях України діятимуть антикризові штаби, повідомила ще напередодні цього масованого обстрілу прем'єрка Свириденко. Ці штаби координуватимуть дії місцевої влади та енергетиків. Ну і це має дати можливість оперативно ліквідовувати наслідки російських атак на енергосистему та запобігати масштабним відключенням електроенергії. У Міненерго кажуть, що триває накопичення палива та запасних частин для ремонту. Також компанія ДТЕК встановила в Україні сучасні акумуляторні батареї потужністю 0,2 гігавата, пише Wall Street Journal. Вони працюють як енергетичний запас, накопичують електрику, коли її достатньо, а віддають у мережу під час дефіциту. Такі батареї можуть забезпечити світлом близько 600 тисяч домівок протягом 2 годин. Загалом Укренерго вже законтрактувало подібних швидких резервів на майже 1 гігават. Для порівняння, стільки потрібно, щоб заживити увесь Київ. Йдеться не лише про батареї, а й про газотурбінні установки чи іншу невеличку генерацію. І усе це має допомогти збалансувати українську енергосистему. Водночас головним ризиком залишаються масовані обстріли з боку Росії.
Якщо Росія буде масово обстрілювати саме велику генерацію, компанію «Укргідроенерго», там ТЕЦи, да, з вироблення теплової енергії, то тоді можуть бути серйозні проблеми.
У такому випадку Україна, ймовірно, буде змушена імпортувати електроенергію за кордону. Але тут теж не усе так просто. Україна може імпортувати понад 2 гігавата електрики. Проте обсяги залежать від погоди в Європі. Адже у випадку холодної зими європейські країни не зможуть продавати велику кількість електроенергії. У них у самих зросте і власне споживання.
То якщо ресурс буде у сусідніх країнах, вони нам її надають. Якщо немає, тоді вони нам відмовляють. Якщо ми рахуємо і прогнозуємо баланс, ми завжди орієнтуємося виключно на наші внутрішні можливості.
Нині ж кожен регіон України готується до можливих відключень електроенергії по-своєму і має різні проблеми. Наприклад, у Львові поки не вистачає газу, щоб повноцінно пройти опалювальний сезон. Одночасно з цим там готуються до блекауту за кількома сценаріями. Усі медичні та освітні заклади, наприклад, мають генератори та буржуйки, а в області працює 15 спеціальних установок, які мають одночасно виробляти електроенергію та тепло. У Миколаївській області у разі руйнування енергооб'єктів планують використовувати розподільну генерацію та генератори. Ними забезпечені усі соціальні заклади і критичні об'єкти. А ось у Полтаві, наприклад, мають генератори усі котельні. Тож, якщо не буде зовнішнього живлення, то котельні зможуть працювати протягом 3 діб, кажуть в Полтава Обленерго. Тож міста, як бачите, готуються, але ви вже могли чути інформацію про те, що це буде найважча зима, що блекаут очікує усю країну. Тому нагадую вам, що ситуацією володіють Міненерго, Укренерго, ДТЕК. Це ті ресурси, на яких ви зможете знайти актуальні графіки відключень і загалом інформацію щодо ситуації у вашій області. Ну а прямо зараз ви можете поділитися в коментарях, що із електрикою у вашому населеному пункті.